Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Його звуть пес Патрон, і ви, напевне, з ним уже всі знайомі. Дітки, а ви дружите з котиками та собачками? А хто має вдома такого друга? О, я знаю, що у вас багатьох є вдома тваринки. А цікаво, чи допомагаєте ви батькам доглядати за домашніми улюбленцями? Молодці, дітки! А як ви думаєте, що господарям обов'язково робити при догляді за тваринками? Ось песик Патрон розповів мені, що найголовніше його нагодувати. А що ще необхідно робити? Давайте ми поглянемо на картинки і за допомогою підказок назвемо правила догляду за тваринками.
Отже, якщо у вашій сім'ї живе домашній улюбленець, звичайно, ви маєте годувати його та наливати свіжу та чистеньку водичку. Вигулювати песика, не забуваючи про поводок та адресник. Це спеціальна пластинка, де зазначено ім'я тваринки та номер телефону господаря на випадок, коли собачка загубиться. Гуляючи на вулиці, прибирати за своїм собачкою, використовуючи для цього спеціальні пакети. Виділити вдома місце, де тваринка зможе відпочивати. Якщо песик живе в будці на вулиці, то її треба обов'язково утеплити, щоб собака не мерз. Гратись з тваринкою та навчати командам, тобто дресирувати. Доглядати за шерстю тваринки, купати, розчісувати. А давайте разом подумаємо, які ж речі потрібні для догляду за домашніми котиками та песиками. І сьогодні ми разом завітаємо до зоомагазину, де продають усе необхідне для догляду за тваринками. Тож давайте оберемо необхідні речі по догляду за тваринками вдома. Я буду називати, а ви будете казати, потрібні вони чи ні. Якщо річ потрібна, ви повинні плеснути в долоньки.
Ось так. А якщо не потрібна, схрестити руки. Отож, дивимося на малюнок. Миска. Так, потрібна. Намордник. Ні, не потрібно. Їжа для тварини. Так. Лоток для котика. Так. Шоколад. Ні, шоколад котикам не дають. Чашка не потрібна. Кігтеточка. Так, потрібна. М'ячик. Так, м'ячик потрібен. Морозиво. Ні, котики не їдять морозиво. Олівці. Ні, котики не малюють. А тепер виберемо речі для песика. Нашийник потрібен чи ні? Так, потрібен. Цукерки. Ні, собаки цукерок не їдять. Чашка з чаєм. Ні. Лежак. Так, потрібен. Капелюх. Ні, не потрібен. Будка. Так. Їжа для собаки. Так. Гребінець потрібен? Так. Намордник потрібен чи ні? Так. Адресник. Так, звичайно. Телефон. Ні, собакам телефон не потрібен. Молодці, малятка. Тепер ми маємо все необхідне для наших домашніх улюбленців.
Пам'ятайте, дітки, що ми відповідальні за тих, кого приручили. І перед тим, як завести тваринку, треба дізнатися, який догляд потребує обраний собачка або котик. Та подумати, чи зможете ви забезпечити такі умови. А для того, щоб тваринки росли слухняними, їх треба виховувати та вигулювати 2 рази в день. Тепер, дітки, ми з патроном впевнені, що ви знаєте, як піклуватися про домашніх тваринок і ніколи не будете їх ображати. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.